У-у, біп, гуп. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Як ти можеш не вірити? Ошелешено запитав директор. Гаррі, ти ж чарівник. Ти бачив привидів. Привиди, сухо сказав Гаррі. Ви про ті штуки, що як портрети зберігають спогади і поведінку, проте не свідомість чи життя, які випадково вбудовуються в найближчий матеріал вибухом магії під час насильницької смерті чарівника. Я чув цю теорію, різко сказав директор. Її повторюють чарівники, що плутають цинізм із мудрістю, що гадають, ніби зневажати інших те саме, що підносити себе. Це одна з найдурніших ідей, що я чув за сто десять років. Так, привиди не навчаються та не ростуть, адже їм тут не місце. Душі мають йти далі, для них не залишилося життя тут. Навіть якщо забути про привидів, як щодо завіси, як щодо воскресального каменя. Гаразд, сказав Гаррі, стараючись не втратити спокій. Знаєте, коли я потрапив сюди, коли я зійшов з потяга з Кінгс-Крос, я не маю на увазі вчора, я про вересень. Коли я тоді зійшов з потяга, директоре, я ще ніколи не бачив привидів. Я не був готовий до привидів. Тому, коли я їх побачив, директоре, я скоїв дещо справді дурне. Я зробив поспішні висновки. Я вирішив, що загробне життя існує. Вирішив, що ніхто насправді не помер, що з кожним з людського роду, кого ми втратили, були насправді все ж таки все гаразд. Вирішив, що чарівники вміють розмовляти з людьми, що пішли з життя, що потрібне просто правильне закляття, щоб викликати їх, що чарівники здатні на це. Я вирішив, що можу зустріти своїх батьків, що померли заради мене, і сказати їм, що я дізнався про їхню жертву і почав називати їх мамою й татом. Гаррі, прошепотів Дамблдор. До його очей підступили сльози. Він зробив крок уперед.
А тоді, кинув Гаррі, тепер лють нестримно сповнювала його голос, холодна лють від того, що всесвіт так влаштовано, і через те, що він сам припустився такої дурості. Я запитав Герміону, і вона сказала, що вони лише після зображення, що їх викарбувала в камінні замку смерть чарівника, ніби силуети, що можна побачити на стінах Хірошими. А я мав би здогадатися, я мав би здогадатися і навіть не питати. Я не мав вірити в це навіть тридцять секунд, бо якби в людей були душі, то не було б пошкоджень мозку. Якби душа могла б розмовляти, навіть коли мозку зовсім не залишилося, то яким чином пошкодження лівої півкулі мозку призводить до нездатності розмовляти? І професорка МакГонагал, коли розповіла мені про те, як померли були мої батьки, вона не поводилася, ніби вони просто поїхали на довгий час в іншу країну, ніби вони емігрували до Австралії в дні парусних кораблів. А люди поводилися б саме так, якби справді знали, що смерть – це просто піти кудись. Якби в них були серйозні свідчення про загробне життя, а не просто вигадки, щоб втішати себе. Усе було б інакшим. Було б неважливо, що всі когось втратили були на війні. Це було б трохи сумно, проте не жахливо. А я вже бачив, що люди в чаклунському світі поводяться не так, тому мав би не припускатися такої помилки. І тоді я зрозумів, що мої батьки справді померли і втрачені назавжди й навіки, що від них нічого не залишилося, і що в мене ніколи не буде можливості зустрітися з ними. А, а інші діти вирішили, що я плачу, бо боюся привидів. Лице старого чарівника було сповнене жаху. Він відкрив рота, щоб заговорити. То розповідайте мені, директоре, розкажіть усе про докази, але не смійте перебільшувати нічого ані на грам, бо якщо ви знову дасте мені хибну надію, а я потім дізнаюся, що ви збрехали чи прикрасили щось навіть трошки, то я ніколи вам цього не пробачу. Що за завіса? Гаррі підняв руки та витер щоки, а скляні штучки в офісі припинили вібрувати через цей викрик. «Завіса», – сказав старий чарівник, його голос злегка тремтів. «Це велика кам'яна арка. Її зберігають у відділі таємниць. Це брама до країни мертвих». «І звідки про це відомо?» – запитав Гаррі. «Не розповідайте мені, у що ви вірите. Розповідайте мені, що ви бачили». Фізичним проявом бар'єра між світами була велика кам'яна арка, стара та висока, з гострим вершечком. Прохід між каменями закривала чорна пошарпана завіса, що скидалася на поверхню ставка. Вона завжди колихалася через нескінченний прохід душ в один бік. Якщо стояти поряд із завісою, то можна почути, як кличуть голоси померлих. Завжди пошепки, ще от-от і зрозумієш слова. І голоси ставали дедалі гучніші й чисельніші, якщо намагатися розчути, бо вони старалися щось сказати. Але якщо слухати надто довго, то підеш зустрітися з ними, і щойно ти торкнешся завіси, вона засмокче тебе, і більше про тебе ніколи нічого не буде відомо.
Це навіть не цікава підробка, сказав Гаррі. Тепер його голос був спокійнішим, адже ніщо не давало надію і не було чому розізлити його, коли надії розвіються. Хтось побудував кам'яну арку, створив чорну поверхню посередині, що колихається та усуває все, що її торкнеться, і наклав чари, щоб вона шепотіла та гіпнотизувала людей. Гаррі, доволі стурбовано сказав директор, я можу сказати тобі правду, проте якщо ти відмовляєшся її чути, також не цікаво. Що таке воскресальний камінь? Я б не казав тобі, повільно промовив директор, якби не страх через те, до чого може призвести ця твоя невіра. Тож слухай, Гаррі, будь ласка, почуй. Воскресальний камінь був однією з трьох легендарних смертельних реліквій, як і плащ Гаррі. Воскресальний камінь міг викликати душі померлих, повертати їх до світу живих, хоча не такими, як вони були. Кадмус Певерел використав камінь, щоб повернути свою втрачену кохану з мертвих. Проте її серце залишалося з мертвими, а не у світі живих. І з часом він збожеволів через це та вбив себе, щоб дійсно знову бути з нею. Гаррі з усією повагою підняв руку. «Так?» – неохоче запитав директор. Очевидний дослід, щоб перевірити, чи воскресальний камінь справді викликає мертвих, чи лише створює проекцію з розуму користувача. Це поставити питання, відповідь на яке вам невідома, а мертвій особі відома, і щоб цю відповідь можна було перевірити в цьому світі. Наприклад, викликати... Тоді Гаррі затнувся, бо цього разу його мозкові вдалося випередити язика на один крок, і він не назвав перше ім'я та перший тест, що спав йому на думку. Мертву дружину та запитати в неї, де вона залишила загублену сережку чи щось таке, завершив Гаррі. Хтось проводив такі досліди? Воскресальний камінь втрачено вже століття тому, Гаррі, тихо сказав директор. Гаррі знизав плечима. Ну, я вчений і завжди готовий бути переконаним. Якщо ви справді вірите, що воскресальний камінь викликає мертвих, то маєте вірити, що такий дослід пройде успішно, так? Чи відомо вам щось про те, де знайти воскресальний камінь? Одна смертельна реліквія до мене потрапила за вкрай таємничих обставин. І, ну, ми обидва знаємо, що трапляється далі згідно з ритмом світу. Дамблдор витріщився на Гаррі. У відповідь Гаррі не відводив свого погляду від директора. Старий чарівник накрив чоло рукою та пробурмотів. Це божевілля. Гаррі якимось чином вдалося зупинити свій сміх. Тоді Дамблдор сказав Гаррі дістати з капшучка плащ невидимості та подивитися під каптур на його внутрішню сторону. Гаррі роздивлявся сріблясту тканину, доки не побачив слабко намальований багряним, що скидався на засохлу кров, символ смертельних реліквій. Трикутник з колом всередині та лінію, що їх обох розділяла.
Дякую, ввічливо сказав Гаррі. Я обов'язково зверну увагу, якщо якийсь камінь буде так позначено. Чи є у вас іще якісь свідчення? Видавалося, Дамблдор ніяк не міг на щось наважитися. Гаррі, підвищеним тоном сказав старий чарівник, ти йдеш небезпечною дорогою. Не знаю, чи варто тобі це казати, проте я маю зіштовхнути тебе з цього шляху. Гаррі, як зміг би Волдеморт пережити смерть свого тіла, якби не мав душі? Саме тоді Гаррі збагнув, що існувала лише одна людина, що розповіла професорці МакГонагал, що Темний лорд досі живий. І цією людиною був схиблений директор їхньої божевільні під назвою «Школа», і він вважав, що світом правлять кліше. «Гарне питання», – сказав Гаррі після нетривалих внутрішніх дебатів щодо того, що робити далі. Можливо, він винайшов якийсь спосіб відтворити силу воскресального каменя. Проте заздалегідь відвантажив у нього повну копію стану свого мозку, чи щось таке. Раптом Гаррі почав дуже сумніватися, чи він шукав пояснення чомусь, що справді сталося. Взагалі-то, чи не могли б ви одразу розказати мені все, що вам відомо про те, як вижив Темний лорд, та що треба зробити, щоб убити його? Якщо він взагалі існує поза заголовками базікала. «Тобі не обдурити мене, Гаррі», – сказав старий чарівник. Тепер його обличчя видавалося справді древнім і з більшою кількістю зморшок, ніж мали б дати самі роки. Я знаю істинну причину цього питання. Ні, я не читаю твої думки, немає потреби. Твоє вагання видає тебе. Ти шукаєш таємниці безсмертя Темного лорда, щоб застосувати її для себе. Помиляєтеся. Я хочу дізнатися таємницю безсмертя Темного лорда, щоб використати її для всіх. Цук, хрясь, пзз. Албус Персіваль Вулфрик Брайан Дамблдор стояв у своєму кабінеті та витріщався на Гаррі з відвислою щелепою. Гаррі подумки поставив галочку навпроти понеділка, бо йому вдалося цілковито винести комусь мозок, а день ще не завершився. І якщо це не зрозуміло, сказав Гаррі, то під усіма я маю на увазі й маглів теж, а не лише всіх чарівників. Ні, сказав старий чарівник, хитаючи головою. Він підвищив голос. Ні, ні, ні. Це божевілля. Ва-ха-ха, сказав Гаррі. Лице старого чарівника ледь стримувало злість та тривогу. Волдеморт украв книжку, з якої він вивідав свій секрет. Її не було на місці, коли я спробував її знайти. Але дещо я знаю, і принаймні це я скажу тобі. Його безсмертя створено за допомогою жахливого та темного ритуалу, чорнішого за найчорніший. Мірта, бідолашна мила Мірта померла заради цього. Його безсмертя вимагало жертви. Воно вимагало вбивства.
Ну, очевидно, я не збираюся розповсюджувати метод безсмертя, що вимагає вбивати людей. Це ж зіпсує всю ідею. Запанувала здивована тиша. Злість повільно покинула обличчя старого чарівника, хоча тривога не зменшилася. Ти не використовуватимеш ритуалів, що вимагають людських жертв. Не знаю, за кого ви мене приймаєте, директоре, холодно сказав Гаррі. Тепер уже в ньому здіймався гнів. Але не забуваймо, це я хочу, щоб люди жили. Я хочу всіх урятувати. Це ви вважаєте, що смерть чудова і всім варто померти. Я розгублений, Гаррі, сказав старий чарівник. Він знову крокував своїм дивним кабінетом. Я не знаю, що сказати. Він підібрав кришталеву кулю, що ніби містила руку, охоплену полум'ям, та подивився в неї із сумом. Лише скажу, що ти мене вкрай неправильно зрозумів. Я не хочу, щоб усі померли, Гаррі. Ви лише не хочете, щоб хтось був безсмертним, сказав Гаррі з помітною іронією. Видавалося, елементарні логічні тавтології на кшталт «усі ікс поділити на померти ікс дорівнює не існує ікс поділити на не померти ікс» були поза міркувальними здібностями наймогутнішого чарівника у світі. Старий чарівник кивнув. Тепер я боюся менше. Проте досі дуже непокоюся за тебе, Гаррі, тихо сказав він. Його зморшкувата, проте досі сильна рука поставила кришталеву кулю на місце. Бо страх смерті – це гірка річ, хвороба душі, що викривляє й псує людей. Волдеморт – не єдиний темний чарівник, що пішов цим сумним шляхом. Хоча, боюся, він зайшов далі, ніж будь-хто інший. І ви вважаєте, що ви не боїтеся смерті? Запитав Гаррі, навіть не приховуючи недовіру. Обличчя старого чарівника було спокійним. Я не бездоганний, Гаррі, але, гадаю, я прийняв свою смерть як частину себе. Ехем, розумієте, є така маленька штука під назвою когнітивний дисонанс, чи по-простому виноград ще зелений. Якщо людей бити по голові палицею раз на місяць і ніхто з цим нічого не може вдіяти, то невдовзі з'являються найрізноманітніші філософи, що вдаватимуть мудрість, як ви кажете. Вони знайдуть усілякі неймовірні переваги того, що їх б'ють по голові раз на місяць. Наприклад, це робить вас витривалішим, чи робить вас щасливішим у ті дні, коли ви не отримуєте палицею по голові. Але якщо знайти когось, кого не б'ють, і запитати в нього, чи бажає він приєднатися заради всіх цих неймовірних переваг, вони відмовляться. І якби вам не треба було помирати, якби ви виросли десь, де ніхто ніколи навіть не чув про смерть, і я розповів би вам, яка це неймовірно чудово неперевершена ідея, щоб люди старішали та припиняли своє існування, то, а як інакше, ви б відправили мене до притулку для людей з проблемами з головою.
То чого ж чомусь може спасти на думку щось настільки дурне, як смерть – це добре? Бо ви боїтеся смерті, бо насправді ви не хочете помирати. І ця думка така болісна, що ви вигадуєте раціоналізації, щоб притлумити біль, щоб не треба було про це думати. Ні, Гаррі, сказав старий чарівник. Його обличчя було добрим, його рука занурилася в ставок, що тихо музикально дзеленчав від порухів пальців. Хоча я розумію, чому ти так вважаєш. Хочете зрозуміти темних чарівників? Запитав Гаррі. Тепер його голос був твердим та суворим. Тоді знайдіть у собі ту частину, що тікає не від смерті, а від страху смерті, що вважає страх таким нестерпним, що готова дружньо обійняти смерть та заснути поряд з нею. Намагається з'єднатися з ніччю, щоб вважати себе господаркою прірви. Ви вибрали найжахливіше зло та назвали його добром. Достатньо лише трохи змінити цю частину, щоб почати вбивати невинних та називати це дружбою. Якщо ви готові вважати, що смерть ліпша за життя, то ваш моральний компас можна перекрутити у будь-якому напрямку. Гадаю, сказав Дамблдор, струшуючи краплі води з руки, що призводило до звуку крихітних дзвоників, що ти розумієш темних чарівників дуже добре, попри те, що ти не один з них. Це було сказано цілковито серйозно і без тіні звинувачення. Але твоє уявлення про мене, боюся, глибоко хибне. Тепер старий чарівник усміхався, і в його голосі чувся сміх. Гаррі намагався не занурюватися в холод ще глибше. Звідкілясь у його розумі з'явилася гарячкова лють та відраза до зверхності Дамблдора, до усього цього сміху, що старі мудрі дурні використовували замість аргументів. Кумедно, знаєте, а я гадав, що це з Драко Мелфоєм буде настільки складно розмовляти, але він натомість у дитячій невинності виявився в сотню разів сильнішим за вас. На лиці старого чарівника промайнуло здивування. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, злобно кинув Гаррі, що Драко справді серйозно розглянув свої погляди і сприйняв мої слова, а не просто пустив їх повз вуха, посміхаючись з легкою зверхністю. Ви такий старий та мудрий, ви навіть не помічаєте моїх слів. Я вже не кажу про розуміння. Навіть не помічаєте. Я вислухав тебе, Гаррі, сказав Дамблдор тепер більш поважно. Але слухати не завжди означає погоджуватися. Забудьмо про наші розбіжності в поглядах. Що саме ти вважаєш, я не розумію. Що якби ви справді вірили у загробне життя, то ви б пішли до лікарні святого Мунго та вбили б батьків Невіла, Алісу та Френка Лонгботтомів, щоб вони перейшли до своєї ще однієї цікавої пригоди, а не дозволили б їм затримуватися тут у пошкодженому стані. Гаррі ледве-ледве вдалося втриматися і не сказати цього вголос. Гаразд, холодно сказав Гаррі. Тоді я відповім на ваше перше питання. Ви цікавилися, чому темні чарівники бояться смерті.
Вдайте, директоре, ніби ви справді вірите в душі. Вдайте, що будь-хто може пересвідчитися в існуванні душ будь-коли. Вдайте, що ніхто не плаче на похоронах, бо вони знають, що ті, кого вони люблять, досі живі. Тепер, чи можете ви уявити знищення душі? Роздирання її на шматки, щоб нічого не залишилося для ще однієї цікавої пригоди? Уявляєте, як це буде жахливо? Найжахливіший злочин за всю історію Всесвіту. Що б ви зробили, щоб запобігти цьому? Бо ось що таке смерть насправді. Анігіляція душі. Старий чарівник розглядав його сумними очима. Гадаю, я справді тепер розумію, тихо сказав він. Га? Розумієте що? Волдеморта, сказав старий чарівник. Нарешті я його розумію. Бо якщо вірити, що світ справді такий, то маєш вірити, що у світі немає справедливості, що його зіткано з темряви. Я спитав тебе, навіщо він став чудовиськом, і ти не зміг навести мені причини. Але якби я міг запитати його, гадаю, відповідь була б «чом би й ні?». Вони стояли і незмигно дивилися один одному в очі. Старий чарівник у мантії та хлопчик зі шрамом у формі блискавки на чолі. «Скажи мені, Гаррі, чи станеш ти чудовиськом?» «Ні», – сказав хлопець зі сталевою впевненістю. «Чом би й ні?» – запитав старий чарівник. Хлопчик стояв дуже струнко, з високо й гордо піднятим підборіддям, та сказав: «У законах природи, директоре, немає справедливості. У рівняннях руху не існує множника чесності. Всесвіт ані злий, ані добрий, йому просто байдуже. Зіркам байдуже, сонцю, небу, але й гаразд, нам не байдуже. У світі є світло, і це ми». «Цікаво, ким ти станеш, Гаррі», – сказав старий чарівник. Його голос був лагідним, його сповнювала дивна цікавість та жаль. «Достатньо цікаво, щоб мені хотілося жити, аби побачити це». Хлопець іронічно вклонився та пішов. Дубові двері грюкнули за його спиною.